Вишукані люстри, красиві сходи з кованими поручнями, картини на стінах. Це не фешенебельний ресторан чи салон краси. Так виглядає стоматологічна клініка «Демідов і Потеряйко» в Ірпені. Самі засновники, друзі-стоматологи Дмитро Демідов та Ігор Потеряйко, називають її ідейною. Інтер'єр закладу – важлива частина цієї ідейності.
Наше побажання було одне: має бути затишно. От одна з особливостей, можливо, нашої клініки — це те, що е, потрібно поламати той стереотип такої якоїсь страшної, неприємної стоматології. Коли приходить людина в стоматологію, і їй страшно, вона чує якісь звуки неприємні. Ми стараємося ці всі стереотипи <clears throat> відсікти. Якщо говоримо про звуки, ми вдягаємо окуляри, щоб людина під час лікування могла подивитися і переглянути якийсь фільм.
До лікування тут підходять тільки комплексно. Адже захворювання ротової порожнини та зубів – це не локальна проблема, як ми звикли думати. Вона може впливати на весь організм. Тому тут зуби не пломбують, їх роблять здоровими, усмішку гарною, жування комфортним, а пацієнта щасливим.
Дуже тяжко допомогти людині, якщо людина думає, що їй потрібно поставити одну пломбочку, вона буде щаслива. Якщо розумію, що моя дія, там, ця моя короночка, пломбочка, якась маніпуляція не буде людині на користь, більше того, ми можемо людині нашкодити, то ми дійсно можемо людині відмовити в цьому, в виконанні цієї процедури.
Ідею створити якісно нову систему стоматологічних послуг друзі виношували ще зі студентської лави. Після закінчення інституту Дмитро будував кар'єру у Києві, а Ігор – в Ірпені. У той момент, коли просто заробляти гроші стало нецікаво, вони згадали про давню мрію. І, здається, не прогадали.
Очень приятно, когда пациенты готовы ехать за тобой из Киева в Ирпень. Довольно-таки большая доля пациентов и у меня, и у, и у Игоря пациентов, которые живут не только в Киеве, а за границей, приезжают на лечение к нам.
Обидва співвласники бізнесу – практикуючі лікарі. Разом з ними команда із двадцяти професіоналів. Працюють на сучасній техніці. Усі стоматологічні маніпуляції виконуються під мікроскопом. Кожна, навіть невеличка пломба, ставиться з максимальною точністю. У клініці є своя стерилізаційна кімната, а також рентген-кабінет з єдиним у регіоні комп'ютерним томографом. Особлива гордість Демідова і Потеряйка – власна операційна, обладнана відповідно до світових медичних норм.
Да, человек может произвести в нашей клинике все виды лечения, начиная от диагностики, приема всех специалистов, начиная от хирургов, терапевтов, ортопедов, детских стоматологов, ортодонтов. То есть у нас есть все, медикаментозный сон, анестезиологи. То есть полный-полный комплекс, то есть человеку ходить нигде не нужно.
Значна частина пацієнтів цієї клініки – ірпінчани із середньостатистичним заробітком. Це люди, що цінують здоров'я і вміють планувати витрати на нього.
Люди планируют свое лечение, оно иногда может быть реально годами, не потому что это дорого, а потому что технологии таковы, что если человек делает костную пластику, нужно, чтобы кость прижилась, прижился имплантат, то есть какие-то перестройки прикуса, лечение ортодонта. Это все время. И человек может планировать свои деньги, свое время, свое здоровье, и с каждым днем всего этого и больше и больше. И когда говорят, что вот комплексный план лечения, он дорогой, но он разбит во времени на, иногда на большой срок, и людям реально это может быть по карману.
Ідейна стоматологічна клініка «Демідов і Потеряйко» – це справа, яка поки що приносить своїм засновникам більше задоволення, аніж прибутку. Дмитро та Ігор порушили так звані закони бізнесу, ризикнули і пішли за покликом ідеї та мрії. У них не було бізнес-плану. Вони продовжують виплачувати кредити, але запис пацієнтів на два тижні вперед говорить, що у цій історії успіху в Ірпені все йде за планом.